У нас, видишь, у нас ляля. Только никому не говорите. Лялечка. Только никому не говорим. Подходим, колос, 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 Николаев, рынок колос. Арбуз по 7 гривен, огурцы по 30, помидоры 25, поля. Подходим, лучок по 5. Подходим. Если говорят, пчелы есть. Выбираем арбуз под камеру, подходим. А я вас прошу, кушайте на здоровье.
Да нет, нам выберите красиво.
Любой можете брать, любой. Она после холодильника еще будете есть.
Да я вас каждый год беру, я знаю, просто не знаю, как выбрать.
Не, перед этим как-то тоже мы сейчас будем тут берем.
Не, вот так вот каждый год берем, постоянно у вас.
Так, Вова, выбирай арбуз.
Только я с мужем покупаю, он выбирает, а я в этом деле не понимаю и не знаю теперь, как выбрать.
А куда ж вот это?
Можно сказать, здесь практически все свои.
Да, все свои. Вот выберите мне арбуз хороший. Точно?
Пожалуйста.
И еще тогда один.
Это туда. Да. 52. Да, 170. Я потом тебе покажу.
То учусь ще? Ну. Ще не все вмію. Нема стрілочки, тут чуть-чуть.
Давай і бери Тьому. Тьома.
4. Ну вот у нас 4, 4, 5,
6, 6, 7, 8.
7,5. 7,5.
Давай малого.
Давай на малого. Чого? Та буде катати
3, 3, 6. Все. У нас 8, да, получается? 3, 3, 8. Все.
Грузим, да?
Ти завтра з ким будеш?
А?
Я не знаю, Ну я на скатку йду.
Там 7,5 буде.
Я не буду на фуру грузити. А всі?
Вместе мы сила, да? Молодцы. Сань, давайте катайте пока. Подготовьтесь, а потом уже можете загрузить.
Такі брать?
Вот сюда.
Да.
Давайте сюда, Сейчас.
Леха.
Ми зараз на Херсонщині знімаємо репортаж про те, як місцеві аграрії вирощують кавуни в досить небезпечних умовах, можна так сказати, під час обстрілів, під час постійним наглядом росіян, але вони вирощують кавуни, які потім їдуть в наші супермаркети, магазини, на базари. От Максим вже рік вирощує кавуни, займається цією справою. Можете розказати про цьогорічний врожай, як загалом, наскільки важко, проблематично було вирощувати кавуни?
Ми перший рік займаємося в цьому році кавунами. Врожай досить непоганий. Зараз ще об'єктивно треба машини зважити для того, щоб розуміти точний врожай. Але ті, хто розуміється, хто нас консультував, дивився, як ми це робимо, то кажуть, що досить гарний врожай у нас. Вчора за день десь ми зібрали близько 100 тонн кавуна. Працювали з 7 ранку до 9 вечора. З людьми дуже тяжко зараз, тому що переважна більшість це або юнаки, або вже люди похилого віку. Дуже рідко, коли прийдуть люди, які там 20-40 років. Суттєво подорожчала вода для зрошення, і праця подорожчала суттєво людська.
Давайте, мабуть, переходить туди далі.
Ну і затратна вся частина. Добрива подорожчали. Все дорожчає кожного року.
Скільки коштувало це вам? Ну, так, приблизно, не точну суму, а приблизно.
Ну, думаю, десь до 100 тисяч гривень на гектар.
На один гектар?
Так.
Це мільйон вийшов?
Ну, десь так.
Треба дуже добре продавати. <laughs> Я думаю.
Це вже не від нас залежить.
Скільки зараз ціна кавуна одного?
Ну, з поля десь 10 гривень кілограм.
Що це за звук?
Це трактор.
А ти думала, що це?
Дрон.
Дрон. <laughs> Максим вже знає, да, бо я сьогодні параною жорстко.
Максиме, до речі, як ситуація взагалі безпекова?
Безпекова ситуація, якщо чесно, стає потрішечки гіршою з кожним днем, тому що і за період вирощування прилітали у нас дрони такі, як блискавка, такі, як дрони перехоплюючі, там, як FPV. Були так поряд з нашими полями падали, прямо на полі бувало падало там. Але маємо, що маємо, робити треба, тому що якби регіон занедбується із-за того, що люди, ті, що ближче знаходяться до річки Дніпро, там взагалі вже не можуть працювати за цих дронів. Якісь перемістились до нас, людям треба якісь робочі місця, за щось треба жити, тому поки можемо, поки і працюємо тут.
Давайте, заезжайте.
Ведуть нахуй. Завтра приїдуть, пов'яжуть нахуй.
Ваня як саме головне йде, веде всіх.
Ну да. А такі ми популярні.
Ага. Так, надо оці доски снимать, батя, да?
Ні, батя не хоче їх знімати. Кидаємо
Как тебя зовут?
Саша.
Саш, 23 тонны.
Окей. Вчера мы 22-23 таки грузили.
22, 23.
23, все, потолок.
Потолок.
Хорошо.
Щоб просто потом не вертатися, не вигружати його.
Окей, да. Нормально. Середина больше.
Ну, на осінь.
Тут сильно на осень нагружают.
Понятно.
Хоча б другу грузили нормально.
Та, що їм, звісно, їм не так важко.
Та ти прикумарив, Слава. Андрюха, возьми, хай він покидає.
Кого? Ти ви головне наготовте нам.
Ні, Слава каже, вам там легко.
А, легко.
Ну хай піде покидає з вами.
Ми можемо помінятися.
Ну.
Славик уже кавун топче.
А?
<laughs> Славик уже кавун топче.
А що йому робити? Його тут хватить і ворона ще знає скільки читає.
Але робота важка, да.
А те легка робота.
Вся робота по-своєму важка. Роботи легкої ніде нема.
Ну, да. Але просто що цілий день на сонці. Оце.
Привикли, ми ж херсонці.
Знаходимося на сонці, да?
Да.
Херсонські екологічні кавуни.
І це потім ця фура вертається сюди і завантажується заново.
Да.
І так скільки її на день може бути?
Так.
До вечора. Ну, дві-три фури, напевно, за день вони можуть одна бригада завантажити.
Да. Ну да, дякувати Боженьки, все буде добре.
Може, час підписуватися на громадське, ставити вподобайки, писати коментарі, доєднуватися до нашої спільноти.
Ставте лайки.
О, бачите? <laughs> Да.
А хлопчика сняли це?
Зняли, так. Люди працюють.
Дякувати вам, що ви приїхали,
Да, покажемо вам.
показали людям, як наш херсонський кавун росте.
Угу. Ну, виріс дуже гарний і здоровий. Я думаю, у вас цього року добре вийшло.
Тут можна і маленьким, і взрослым, і старикам, бабушкам, всім можна. Кавун екологічно чистий. Дякувати Боженьки, що допоміг нам.
Угу.
Там люди теж займаються. А в людей там 20, 30, 40 соток городу, люди беруть по 3 урожаї на городі. Займаються маленькими об'ємами. Жах та й все. Може, діти поїдять. Пару штук буде дітям поїсти. Це йому все. Ну, все. Що тут по динях? По динях більш нічого не можу показати. Кавуни точно так само. Должні вже бути кавуни, а їх немає. Одні рослини і ті якісь недоразвиті. У метровому слої ґрунту вологи взагалі немає. І з весни не було.
Це не йшли дощі.
Не було ні снігу, да, ні дощів, ні з осені, ні зимою, ні весною. Таке.
Ну, опитні агрономи так і казали, що високосний год поганий, після високосний ще хужий. Ну, так воно і вийшло. Вроді би старалися щось робити, щось обробляти, самі розміновували, самі ризикували, самі влажували гроші. І мало того, що війна, так ще й засуха. Це жнива по Херсонській. Косимо дисками, а не комбайном. Такі урожаї, такі наші сьогоднішні реалії. Каховське водосховище в нас було, воно притягувало. Зараз його немає і став посушливіший більш регіон. Ну, можливо, якісь там зміни в природі. Я навіть не знаю, з чим це може бути пов'язано. Можливо, це пов'язано з обстрілами, з постійними. Бо в нас як так? Вроді сонце світе, світе, хмари знайшли, почали стріляти, все, хмари розігнало, немає ніде нічого, опять сонце. Тут якось так. Ну, це ячмінь, це посів ячменя, який даже і не розвинувся, бачите? Тільки-тільки почав колосок формуватися і все, і засохло. І ми його навіть і не збирали, бо тут немає що збирати. Дискуємо і ждемо доща, будемо сіяти. Ну да, що ж. Що залишається робити?
Але ви кажете, що у вас оце в перший рік таке стало.
Да, перший рік це така, що в нас засуха, що в нас просто нема нічого, та й все. Але вже в планах є у нас на деяких ділянках своїх будемо переходити на капельне зрошування, будемо бити свердловини і якось будемо пробувати зменшувати, мабуть, об'єми. Будемо якимось пробувати огородництвом, мабуть. Ну, ми не здаємося, руки опускаються, але <laughs> ми не здаємося. Надіємося на те, що наступний рік буде краще, ніж цей.
Кавун любить воду. Саме більше. Ну і добре підготовлену земельну ділянку під це. Догляд за забур'яненістю, щоб був, щоб не конкурував бур'ян з самою рослиною кавуна. Ну, є і шкідники, такі як тріпс, кліщ, дуже, дуже пошкоджують. От, видно, трішечки є ураження. Але це вже в кінці процесу, коли не хотілося б ніякими сюди хімікатами лізти, тому що вже ягода якби стигла до чого, щоб люди не травилися. Дякую, що держава боронить нас і відновила нам цю воду, що ми можемо хоч якось займатися, тому що Херсонська область перетворюється на пустелю без води на сьогоднішній день. Дуже змінився клімат, і весни холодні, потім різко починається літо, і просто рослина від цього перепаду не витримує, вона просто починає засихати і вмирати без води. Дуже мало опадів, дуже. В зв'язку з підривом цієї Каховської греблі, то випаровування у нас набагато менше і дощів стало суттєво менше.
Я їх потім буду хавати.
Да, будеш хавати.
Кавуни. Буду хавати. Це вже Ванька зробили. Ой.
Так, не ладно.
О, бачите, червоне, все, наводимо на Віктора. І все видно. Якщо ближче зробити, бачите, оце об'єктив. Оп.
Зрозуміло.
Воно тако робить. І все, в принципі, більше нічого знати не треба.
А зупинити опять?
А так, да. І воно зелененьким загориться.
А ну давайте кавун грузить.
3, 6, 7. Ви вже в руках на вагу розумієте, да? Плюс-мінус.
Ух, хороший. Ягодка.
Угу.
Оп.
Андрей, будешь принимать?
Гарнюня.
А ну хто з вас розкаже, як правильно кавуна в магазині вибрати? На що треба дивитися?
На кавун.
На кавун.
А що Олександр розкаже?
Сань, цей брак, Сань.
Ну це. А?
Цей брак.
Такий буде, може, невкусний.
Чого?
Воно, мама.
А?
Його форма должна бути кругла.
Или продовговатий, ну гладкий, красивий.
Да.
Тут не знімайте побито.
І подивитися на ці полоси. Вони повинні бути такі широкі і ярчі. І тоді він такий добрий. Якщо хвостик зелений, це означає, він свіжий.
От сорт.
Ага.
Він не должен бути сухим. От.
Да, як то кажуть, дуже.
Не должен бути, а кажуть, що має бути сухий.
Не, не.
Ні, він тоді буде переспівший.
Там есть хвостик сухий, я вам покажу на кавун. Идемте, я вам покажу.
Він переспівший буде і він не буде вкусний.
Идемте, я вам покажу здесь.
Коли він спілий, да, мама?
Ну, ми вже давно займаємося, бо я вже так зразу бачу, що кавун коли готовий. Це просто ідеальний гарний кавун. Ну, і в районі 10-11 кг. Гарний херсонський кавун. На здоров'я.
А яка його максимальна вага може бути?
Приїжджайте.
Рекордсмен.
Ну, рекордсмен у нас в Херсоне на сегодняшний день бывает 12, 13, 14 килограмм.
Був?
А если хотя бы пару дождей, она доходит до 16, до 17 килограммов.
І що ти скажеш за цьогорічний кавун?
Самое лучшее.
Солодкий?
Дуже. Вкуснее, чем в том году.
Солодкий. І соковитий.
Ти одобряєш.
Мені подобається так. Хочеш відрізати тобі? Ну, я не дуже обережно відрізаю, раптом що.
Чого?
Ротман дай мені шестерку і ЛМ шестерку.
Вау!
Андрей, мені ще сюди.
Ні, так, не надо.
Один чи два.
Андрюха, дядька каже, что хорошо.
Нормально, да?
Да. Да.
Все, Сань?
Да. Тут и так получится 24 тонны. Нам главное 22-23. А остальное себе забирать.
Тоже верно. Все, парни, благодарю за работу.
Я тобі, дивись, вас 5 чоловік, так?
Да.
Я тобі дав за 4.
Да.
Ну, я тобі ж 1400 должен.
1000. Я ему только что 1000 дал.
Та то, що ти йому дав, то мені до одного міста. Я тобі дав за...
Можете дать ему 1400, я заберу 1000.
Та ви як хочете, я тобі должен за одного человека 1400, все, <laughs> не нервничай.
Чи так? Та як-небудь уже.
Так, давайте фуру вернемо.
А де Бодя?
Все равно потом мыться после поля, уже на весовой. Мыться, вымываться, вычухиваться, пыль повытирать. Это я. Выезжаем с баштана, с кавунами.
Розкажете, який зараз далі шлях кавуна?
Расскажу, везем в Полтавську область. Там приезжаем, выгружаемся на базе. А база уже непосредственно расформировує на магазини. Ну, це такий. Ну, а в магазин уже товар попадає, уже покупатель приходить, покупає. Ну, це такий шлях. Ось теж машини пішли на погрузку, зараз солому будуть розкидувати.
Це все різні бази, да, приїжджають купувати?
Да. Ну, с Украины, со всех городов съезжаются, с Черновцов, с Киева, с Винницы. Так что. Все, парни, благодарю. Хорошего дня вам.